Сміттєвоз заїжджає через пункт ваговий комплекс, зважується на в'їзді і на виїзді, де контролюється кількість сміття, яке приїхало. Заїжджає в е, приміщення прийомки.
Стан будівництва виконаний, по суті, там більше ніж на сімдесят відсотків. Обладнання дійсно сьогодні вже є на території заводу сорок п'ять відсотків. І ми знаємо про те, що запущені всі логістичні процеси стосовно довезення обладнання, яке підрядник зобов'язується довести до початку весни, тобто до березня місяця.
Жодне місто в Україні не має ні одного заводу. Ні одного заводу в Україні немає. Про яку інтеграцію з Європейським Союзом можна говорити?
Ми з вами знаходимося на території будівництва нового сміттєпереробного заводу у місті Львів. Сміттєпереробний завод розрахований на утилізацію, переробку, глибинну переробку твердих побутових відходів не тільки для Львова, але і для навколишніх громад. Потужності будуть дозволяти, так кажуть підрядники та дирекція. Ну а сьогодні ми приїхали подивитися разом із колегами-журналістами і з міським головою на стан будівництва, а також на кількість завезеного обладнання. Будівництво та запуск сміттєпереробного заводу – це амбітний та стратегічний проект, що реалізовується у Львові. Подивитись на стан будівництва, звірити графіки виконання робіт підрядником. На вулицю Пластову сьогодні приїхав міський голова та місцеві медіа. Підприємство стане першим і єдиним поки що в Україні, що здійснюватиме глибинну переробку твердих побутових відходів згідно європейських вимог. А якщо точніше, то це буде механічна та біологічна переробка сміття.
Сміттєвоз заїжджає через пункт ваговий комплекс, зважується на в'їзді і на виїзді, де контролюється кількість сміття, яке приїхало. Заїжджає в е, приміщення прийомки, відсортовується великогабаритка і погрузчиком дається на, на шредер, який потрібні до тридцяти сантиметрів, іде на кабіну сортування, де людським фактором відбирається е, на різну фракцію, на різну сировину. І попадає на тунелі біосушіння. Проходить біологічний процес від восьми до дванадцяти днів, після чого на виході йде як біологічно інертна сировина, яка далі переробляє, відсортовується механічним способом з допомогою барабанних сепараторів, сепараторів металів відбирається, повітряних сепараторів і попадає на чисту кабіну сортування, де досортовуються фрак-, різні як частини фракцій. І на виході в нас за рахунок біології забирається тридцять відсотків всього прихідного сміття, в ер де еф до двадцяти п'яти відсотків, І полігонна фракція максимум має скласти п'ятнадцять відсотків того, що йде залишкове. Також є вторинка, яка в змішаному типу відходів, це є до чотирьох відсотків, і е, технічний компост, так зване кло.
Тобто після повного циклу переробки не більш як п'ятнадцять відсотків сміття буде потрапляти на полігон. Решта – це вторсировина, компост та основним продуктом роботи заводу буде альтернативне паливо ер де еф, яке сьогодні буде використовуватись для промислових підприємств. Міський голова Львова Андрій Садовий оглянув хід будівництва, висловив сподівання, що таки цього року завод запрацює.
Що ми маємо на сьогоднішній день? Якщо говорити про самі конструкції заводу, то процентів на вісімдесят вже все є збудовано. Вже почали завозити обладнання, сорок процентів обладнання вже завезли. Основний виробник обладнання – це є турецька компанія. Я думаю, найближчим часом, в принципі, максимальний об'єм обладнання вже має приїхати сюди. І вже завершаться оці роботи тут всередині, вже почнуть монтувати обладнання. Ми плануємо десь третій, четвертий квартал вже фактично почати в тестовому, тест, тестову роботу самого заводу, це вже десь ближче до четвертого кварталу. Ну, в принципі, ми розуміємо, що це є війна, але це ж кошти Європейського Союзу, це грантові кошти. Також, звичайно, я маю певний жаль, що підрядник не працює так оперативно, як мало би бути. Ви знаєте, в нас були певні труднощі в перемовинах, зараз гей більш-менш ситуація стабілізувалася. Тобто динаміка є. Динаміка є і дай Бог, щоб дійсно в цьому році ми запустили цей завод і він показав приклад, тому що жодне місто в Україні не має ні одного заводу. От ні одного заводу в Україні немає. Про яку інтеграцію з Європейським Союзом можна говорити? Початок війни він зупинив процеси по будівництву, тому що взагалі всі боялися. Потім поляки потрошки почали рухатися, потім почали переглядати питання індексації, мали з ними серйозні ми дебати. Ну, гейби вийшли ми з тих дебатів, продовжили роботу. Тобто воно не є ідеально, як би я хотів, але є угоди, чітко регламентовані з Європейським банком, з підрядником. Ми кожного дня слідкуємо за виконання стосовно термінів, стосовно там додаткових робіт, які треба робити. Ну, я маю надію, що в цьому році завод запрацює. А якщо говорити про самі відходи, в нас має бути на виході ер де еф. Це є компонент, який можна буде давати на заводи, які виробляють, наприклад, той самий цемент. І має бути фракція, яка має бути, в принципі, пасивна, інертна, яку можна використовувати вже без е, жодної шкоди для екології. Так? Ну і, в принципі, мають бути продукти, які можна, в принципі, використовувати для повторного використання. Взагалі, от то, що ми зараз робимо у Львові, бачите, ми максимально пробуємо сортувати сміття, так? Щоб забирати ще до завезення на завод ті фракції, які є важливі.
Нагадаємо, що проект будівництва заводу реалізується за фінансової підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку та Фонду Східноєвропейського партнерства енергоефективності та довкілля. Загальна вартість будівництва лише самого заводу тридцять п'ять мільйонів євро. На таку суму був підписаний контракт у дві тисячі двадцять першому році. На сьогоднішній день, каже директор Л К П «Зелене місто» Олександр Єгоров, усі зобов'язання перед підрядною організацією місто виконало. Тож сподівається, що підрядник буде дотримуватися виконання контракту.
Ми знаємо про те, що запущені всі логістичні процеси стосовно довезення обладнання, яке підрядник зобов'язується довести до початку весни, тобто до березня місяця. Стосовно запуску заводу, в нас по контракту не змінюється нічого. В нас, власне, є дві дати, які передбачені в контракті. Це є тридцяте червня, це є закінчення будівельних робіт, і тридцяте серпня – це є пусконалагоджувальні роботи. Станом на сьогоднішній момент у нас немає особливого відставання в термінах. Всі зобов'язання ми виконали, по суті, майже в терміни. В нас, можливо, буде два тижні згідно контракту відтермінування, але це не має особливо повпливати на графіки самого підрядника. Тому ми точно будемо вимагати його виконувати згідно контракту.
Потужність заводу цілком вистачатиме для потреб львівської громади, а це двісті п'ятдесят тисяч тонн сміття в рік. В той час, як наразі накопичення сміття складає двісті двадцять тисяч тонн. Тож підприємство надаватиме послуги і сусіднім громадам, каже міський голова, особливо тим, хто в час сміттєвої блокади підклав плече Львову.
Ми давали обіцянку тим громадам, які захочуть, також будемо приймати на утилізацію, тому що багато нам допомагали, ви ж знаєте. Ми пережили сміттєву блокаду, це дуже складні були періоди, і багато нам протягали руку допомоги, тому також будемо допомагати.
Отже, на будівництво вже завезено конвеєрні лінії, систему очищення води і біосушіння. Представник підприємства Л К П «Зелене місто» Назарій Кирилейза розповів про обладнання, яке вже є в наявності і яке його майбутнє призначення.
Ця система знепилення має знаходитись в центрі прийомки і де є механічна частина. Це для того, щоб весь пил і весь все забруднення забирати. Забирати і очищати в так звані як е, мішкові фільтри, бекфільтр.
Угу.
І е, за рахунок цього і робочий процес покращений, бо немає як е, так званого смоку шкідливого і викидів.
Шкідливо. Угу.
І ці, ну, тобто це є по європейських стандартах, це все має забиратися. Оце є один з моментів. Також ви бачите, це є е, від турецької компанії, е, жовтим це є е, сходинки для піднімання, а оце зелене це є основа під е, конвеєра.
Три.
Конвеєра це є транспортування ленти, де транспортують. Тобто вона перше від шредера транспортує до кабіни сортування, після чого з кабіни сортування погрузчиком ми даємо в тунелі біосушіння, і після тунелю біосушіння на барабанний сепаратор, і далі воно все йде по конвеєрах, відсортовується і по конвеєрах йде.
Угу.
Тобто ми його вже не перевозимо між повітряним сепаратором.
А, а, а шредер до е, висушування?
Так. Це є попередній, дивіться, є шредер на початку, є шредер в кінці. Але перший шредер це є так званий як, ну, back-opener, це є відкривач пакетів.
Ага.
Це для того, щоб подрібнити фракцію до тридцяти. Тобто, щоб не заходила велика фракція і щоб можна було на конвеєрі спокійно людям попередньо відсортувати.
Ага. А великі фракції? Що?
Великі фракції ми маємо їх відібрати і маємо не допускати, щоб вони не, не йшли.
Угу.
Тобто один з моментів має бути правильне відсортування ще первинне на початку.
Угу.
Вторинка якісна тільки на початку, коли ви як споживач, її, наприклад, вам затрачається образно десять секунд, ви попили йогурт і помити цю пластикову ємність, помити, і ви її даєте на чистий пластик. Якщо ви її не помили, а кинули, і ви думаєте, що ви даєте її до пластику, ви зробили чимось добре, ні, бо вона далі йде в сміття. Бо насправді очистити оцей пластик дорожче, ніж його, ну, ніж його використовувати, їм легше використовувати.
Чистити ви не будете?
Ні, це не, я вам говорю принцип, всюди в Європі так само.
Ага.
Тобто, наприклад, е- якісна сировина від вас, від, від споживача.
Від споживача.
І е, нас, якщо попадає, наш оцей як механіко-біологічний комплекс вже переробляє змішаний тип відходів.
Угу.
Повністю все, що вже не відсортувалося. Але важливо наголосити, щоб люди відсортовували. Якщо ви, наприклад, маєте мікрохвильовку чи холодильник, ви його не викидаєте в смітник, а ви його віддаєте, наприклад, на центри прийомки. Тобто це має бути в комплексі зроблено.
Тож ще один напрямок підприємства – це просвітництво. Привчити львів'ян до роздільного збору сміття та заохочувати і стимулювати тих, хто сортуватиме відходи.
У зв'язку зі зміною деяких нормативних, нормативних актів є зміни взагалі з, в управлінні з поводженням відходів, є створений адміністратор, з яким ми тісно співпрацюємо, з яким, власне, буде напрацьована зараз нова система про просвітницької діяльності і, власне, популяризації правильного роздільного сортування. Тобто завод буде приймати Від адміністратора фактично все львівське сміття, а адміністратор зі своєї сторони має забезпечити всі умови і на місцях, по суті, це роздільне сміття на майданчиках біля будинків. Тому ми зараз працюємо над цією концепцією, розуміємо, що для нас, як для заводу, теж важливо, щоб це сміття було максимально роздільне до моменту завозу його сюди, тому ми теж будемо активно включатися в цей процес і спільно з ними допрацьовувати нову модель роздільного сміття. Власне, воно буде за собою нести і багато інших речей, тобто це просвітництво, по суті, в школах, садочках, в всіх закладах охорони здоров'я, тобто всіх тих структурних підрозділах, можна сказати, міської ради, які теж могли би бути локомотивами в цьому питанні в популяризації. В ЖЕКі О С Б Б там трошки інша ситуація, тому що в ЖЕКах О С Б Б, по суті, при укладанні угоди з адміністратором є закон, який передбачає, власне, ну, багато правил поводження з цими відходами, і, відповідно, є вже такі, з'являються різні мотиваційні моделі, коли, умовно кажучи, там О С Б Б, маючи три контейнера, буде правильно його розділяти, і, умовно, там з трьох контейнерів лише два буде їхати на, на сміттєпереробний завод, а один буде їхати на переробку, на компостування. Відповідно, кожен з мешканців зможе відчутно відчути це по своїй квитанції. Тобто десь така логіка, але це процес дуже довгої гри, це процес дуже довгої дороги, але точно його треба починати робити, тому що так роблять всі країни там, високого рівня. Тому десь так.
Тож попереду багато роботи. Паралельно Л К П «Зелене місто» реалізовує ще два проекти. Це рекультивація Грибовицького сміттєзвалища, завершується перша фаза, та компостувальна станція, де органіку вже переробляють у компост. Але про це ми домовились розповісти наступного разу. Отже, будівництво єдиного в Україні такого сміттєпереробного заводу у Львові триває. Будівництво розпочалося у дві тисячі двадцять першому році, через повномасштабне вторгнення його призупинили. Зараз об'єкт завершено на вісімдесят відсотків, сорок п'ять відсотків обладнання вже завезено. До червня цього року мають завести все устаткування і робити пробні запуски. Потужність цього об'єкту двісті п'ятдесят тисяч тонн сміття у рік, що дозволить переробляти не тільки сміття зі Львова, а й з усіх навколишніх громад. Тож чекаємо, а Львівська мануфактура обов'язково буде моніторити стан будівництва, а також, можливо, перші проби переробки сміття. І ми детально знаємо технологію переробки сміття на цьому підприємстві. Тетяна Пришляк та Вадим Шосмецький спеціально для Львівської мануфактури новин.